Привіт, мої хороші! От ми з вами знову і зустрілись в ефірі «Кіндерманія» і з вами Віталіна. Сьогодні я розповім вам, як у давнину юнаки та дівчата розважались. Це тепер у всіх є телевізори, комп'ютери, планшети, телефони і працюють різні розважальні заклади. А колись молоді люди ходили на вечорниці, там і співали, і танцювали, і розказували казки. От і ми з вами зараз завітаємо на вечорниці.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Ой, дівчата вже, напевно, йдуть.
Тітонько, а можна до вас до хати? Чули ми, що у вас будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо, мило, аби всі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то і будем жити в мирі. Тоді всім нам допоможе мати світу, Мати Божа.
Добрий вечір, любі гості. Просимо, дівчатонька, просимо, поспішайте все приготувати. І вареників білесеньких наліпити, потім закликати хлопців гарненьких, щоб андріївські вечорниці з нами починати і піснею зустрічати їх.
Дівчата, ходімо!
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Дівчата, а я знаю, як гадати. Ходіть, будемо на гілках з вишні. Гілки з вишні ми беремо і на них все загадаємо. Якщо пустяться листочки, заміж вийде чиясь дочка. Якщо пусте пагінець, через рік йде під вінець. А зів'яне то погано, але на все буде гарно. Тож гілочки з вишні беріть і за мною говоріть.
Ух, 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 тікай з хати, злий дух, ставлю гілочку вишневу я нині для щастя свого. Ух, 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 тікай з хати, злий дух, святий Андрію, заступися,
злий духу уступися.
Дай Боже вишні зацвітати, а мені долі дочекати.
Отепер гілочки кладемо у глечик з водою і чекаємо до Різдва.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Била мене мати зночі за Іванові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
Ой, я знаю, як гадати. Треба дрова рахувати. Парна кількість — бути в парі, а як ні, хай зачекає. Раз,
два, три, чотири, п'ять, шість.
Бути тобі в парі.
Нехай віск із свічки капа у тарілочку з водою, а потім ми займемось ось якою ворожбою. Переглянемо всі малюночки воскові і вже по них дізнаємось, що кого і де чекає. Запалюємо свічечки. Капаємо. Ой, зараз буде.
Гарна доля всіх чекає, нещасливих тут немає. Будеш горда і багата, в тебе щастя повна хата, ти в роботі заповзята і красуня хоч куди. Ти ж не знатимеш біди і щаститиме завжди. Матимеш дітей хороших і багато щастя, грошей. А ти матимеш шану незнану й принца із-за океану.
А тепер ми поворожимо по-іншому. Ми розкладаємо рушники на столі, обмотуємо стіл рушниками.
Так, з одного боку стола ми кладемо предмети, нитку, дротик, ручку. А з іншого боку, дівчата, котимо колечко. Як до чого прикотиться колечко, тим буде ваш чоловік. От, наприклад, докотиться він до нитки, значить, він буде швець. До дротика, значить, буде якийсь майстер. І до ручки, значить, він буде писарем. Прошу, хто хоче попробувати.
Тітонько, тітонько, дайте я попробую.
Прошу, прошу, проходь. О, Адріане, чоловік буде писарем, будеш добре жити і щасливо. Прошу ще, Марічко, ти попробуй. Ну, більшу частину підходить, напевне, до якогось майстра, майструвати буде вміти. А я вже думала, що наші вечорниці без хлопців обійдуться.
Та ми поки хмизу назбирали, всі пальці позбивали, поки ріку переплили, 10 раз кашу варили.
Наша Луква так штормила, мало нас не потопила. А з Вікторова на Залукву їхали пірати. То ми на їх корабель і до вас.
Ми не вміємо, як дівчата, файно говорити, зате маємо в п'єці напалити.
Добре в п'єці напаліть і вареників нам наліпіть.
Хлопці, а з давніх давен на вечорницях розказували всякі історії смішні або небилиці, а ви знаєте?
Я знаю одну, тільки не кажіть, що брешу, і не перебивайте. В лісі, ой, в раю тече річка сметани, а на деревах замість листь вареники, немов тільки що з печі. І тільки хто сісти схоче, під то дерево ляже, і вареник сметану бовть, перекрутився і зразу в рота, тільки успівай жувати. Я думаю, собі попробую. Підійшов до одного пана і питаюся: «Можна мені попробувати?» А він питає мене: «Хто був твій батько?» Як хто? Хліборобом. Каже: «Йди геть звідси, тут нема хліборобів, тут одні нероби».
Це ти про рай розказував, ось послухайте про пекло. Іду я, йду, дійшов до самого пекла. Дивлюся, сидять двоє чоловіків. Смола з носа в них аж капає. Питаюся: «За що вам така кара?» Один каже: «За те, що на тім світі табак курив і дуже любив посміятися». Іду я далі, йду, дивлюся, а люди в казанах варяться. Смола у них з носа, з вух тече. Я вам питаю: «За що вам така кара?» Вони кажуть, що старших не слухалися, нікого не поважали. Я так зразу і прокинувся, і зразу до вас на вечорниці прийшов.
Вареники мої великомученики. Велику муку терпіли, в гарячій воді кипіли. Сиром були напихані, сметану облиті. Так є сметана, то вживайте, а нема, то вибачайте.
Чи ти, дівча, з роду віку пирогів не їла, що ти свої переклочом начинила? Та най тебе лихі знає з цими пирогами. Ти би краще розкидала їх поміж псами.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, чи я не хазяйка, чи не господиня, сім днів хати не мила, печі не топила, сім днів хати не мила, печі не топила. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились, і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. В серці струночка дзвенить. Про андріївські вечорниці спомин в серці буде жить.
На вечорницях було дуже цікаво. Давайте ж подивимось, що цікавого відбувається з нашим невгамовним Бернардом.
Наша програма підійшла до завершення, тож відпочивайте і набирайтеся сил, а ми зустрінемось з вами уже наступного тижня. За цей час я підготую для вас щось новеньке і цікаве, тож будьте чемними і не бешкетуйте. Па-па!